Добрий день, малята! Артстудія Антошка знову радо вітає вас. Дітки, а чи знали ви, що саме 9 лютого відзначають Всесвітній день китів? Тож сьогодні я вам хочу розказати про цих кремезних тварин. Сподіваюся, що моя розповідь вам буде цікавою та пізнавальною. Тож, малята, починаємо. А чи знаєте ви щось цікаве про кита? Кит – найбільша морська тварина та найбільша тварина на всій планеті. Важко повірити, але мільйони років тому предки цих тварин жили на суші. Чому ж їм довелося переселитися в океан? А все просто, вони рятувались від ворогів. Не відразу оселилися кити на глибині, адже вони все ще були покриті шерстю і могли ходити. Але далі від берега було безпечніше і їжі більше. Йшли століття, зовнішній вигляд тварин дуже змінився. Зникли задні ноги та вуха, тіло витягнулось і не стало шерсті. З'явилася гладка пружна шкіра, а передні ноги перетворились в плавці. Харчується кит переважно планктоном і населяє весь світовий океан. За день кит з'їдає близько 1 тонни криля. Плавають кити по дві або по три особи, а іноді і на самоті. Тривалість життя кита 90 років. Кити – одні з найцікавіших морських мешканців, а їх вивчення дозволило і ще дозволить вченим зробити безліч відкриттів. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати, як же кити між собою спілкуються. Тепер, малята, ви все знаєте про цих кремезних тварин. А на згадку про сьогоднішню зустріч я хочу запропонувати вам невеличкий майстер-клас по виготовленню ось такого капелюшка. Щоб виготовити такого капелюшка, візьмемо кольоровий картон синього кольору. З нього ми потім виріжемо по шаблону рибу-кит. Блакитний папір, Синій папір. З нього ми будемо вирізати ось такі крапельки. Око я вирізала та розфарбувала заздалегідь. Клей, маркер, ножиці. А за основу ми візьмемо звичайну паперову тарілку, тільки з неї ми виріжемо серединку. Для початку нам потрібно приклеїти око та намалювати ротик, а ще зігнути нижню частину. Ось так. Приклеюємо кита. Ось так. Для цього ми і згинали йому брюшко. Притискаємо і потрібно почекати декілька секунд. Маленькі крапельки, які ми заздалегідь вже вирізали, потрібно зігнути навпіл і одну частину змастити клеєм та приклеїти до кита. Подивіться, малята, який вже в нас із вами виходить капелюшок. А чого ж не вистачає нашому киту? Та звичайно, що не вистачає фонтанчика на його спинці. І зараз ми його доклеїмо. Подивіться, малята, як сьогодні гарно ми з вами попрацювали. І в нас тепер є ось такий капелюшок. Чудо-юдо, риба, кит. І мені вже дуже-дуже хочеться його приміряти. Давайте спробуємо. Ось такий капелюшок. Подивіться, малята. Я сподіваюся, що сьогоднішній майстер-клас вам дуже сподобався. А я буду чекати знову на зустрічі з вами в арт-студії «Антошка». До побачення, малята! До нових зустрічей!